Хас, ефір.
Та я розумію.
Що таке? Що ти дивишся?
Та я щось дивлюся, літо вже закінчилося, ти щось зовсім не загорів.
Це називається польська засмага.
<laughs> Ти на пляжі був взагалі цього року?
Біло-червона. Слухай, ну в Одесі, наприклад, я не був вже 100 років.
Ага.
Але хотілося б вже. Мені навіть снилось, знаєш, днями, коли ти от тако забігаєш просто в бірюзову водичку таку, і отак, отако, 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 і тако, <laughs> ну, це твої фантазії.
Хотілося би, так. Ага. Оце ота. Стрічки в волоссях, та?
І просто плюх туди води, а воно холодне таке, ух, клас, хотілося б, да, в Одесу хотілося б, водичку блакитну.
Ага. І так собі уявляв. Та, ну, хочу тебе трошечки розстроїти, тому що пляжі Одеси вже, ну, там вже замість бірюзової водички, там вже зелена кашка.
Та ви вже до Одеси забрали. Що там уже?
Ну серйозно, там, щоб ви розуміли, то відпочивальники просто штурмують водорості, аби дістатися до моря. В соцмережах, до речі, вже кіпкують з пляжного болота, за яке ще й доводиться платити.
<laughs> За болото вже й платити.
Ага.
Чому узбережжя заполонили водорості? Наскільки вони небезпечні? Та чи зникнуть водорості до кінця курортного сезону, бо горить путьовка? Дивіться далі в сюжеті.
Тепер я буду бачити цей сон.
Боже, дивіться, я пригадала, як в дитинстві виноград так чавила ногами.
А тепер доводиться давити водорості, аби пробратися до моря. Замість блакитної води одеське узбережжя перетворили на зелені через нагромадження водоростей.
Роблять собі місце для плавання.
Зелені водорості обступили пляжі майже на півметра. У деяких місцях через них і вода відійшла далі від берега.
Зазвичай берег починається десь ось тут, а зараз ось там. Отак от люди просто заходять, тут типу пірнають. Фу, як воно смердіти скоро буде.
Зеленіти одеські пляжі почали на початку серпня. У соцмережах вірусяться відео незадоволених відпочивальників. Бо замість чистих пляжів, кажуть, отримали болото, за яке ще й довелося заплатити.
700 гривень з людини. Ласкаво просимо. Значить так, дивіться, на пляжі зробили декілька виходів. Ми вже якщо зробили, то зробили так, заможно. Можна із дитячим візочком під'їхати. До нас люди підходять, кажуть: хлопці, ну ви молодці. У номінації «Найкращий вихід» перемагає наша фірма. Бідна, але солідна.
Пляжі розчищають, але переважно приватні. Наприклад, тут трактор вивіз 260 тонн водоростей зі 100 метрів узбережжя. Водорості на узбережжях – це звичайне явище Чорного моря, пояснюють екологи. А от такі обсяги на пляжі спричинило два фактори. Перший – аномальна спека. Температура висока не лише у повітрі, а й у воді. Другий фактор – апвелінг.
Це перемішування води, воно стається, коли дуже потужний північний вітер, він відганяє теплу воду і забирає дуже прохолодну воду з дна, і тоді він може зривати ці рослини, які живуть там на дні.
Водночас екологи заспокоюють, цих водоростей боятися не варто. Вони цілком безпечні як для людей, так і для моря.
Однак, якщо довго лежатимуть під палючим сонцем, тоді почнуть гнити.
Такі водорослі, які називаються кладофора або ентероморфа, зелені водорослі нічисті, які дуже швидко розмножуються, коли є температура, вони ще розмножуються, коли прозора вода.
Водорості зникнуть з одеських пляжів, коли впаде температура води. За оцінками екологів, приблизно до кінця вересня. А поки водорості можна використовувати і як добриво. Але перш ніж застосовувати їх на ґрунті, варто провести лабораторне дослідження, бо якщо є шкідливі мікроорганізми, то добриво може обернутися проблемою.